Миколі двадцять чотири, і він ВІЛ-позитивний. У дві тисячі двадцять другому він офіційно став на захист України у лавах Зе Ес У, але наразився на несприйняття і стигматизацію керівництва свого батальйону.
Поки командир чекав якогось рішення, щоб мене кудись перевести, щоб у нього не, не було такої людини в батальйоні, він придумав одне. Побачив десь, ну, на території така гора піску була, і сказав, значить, треба, от бери лопату і перетаскай її в інше місце. Я його спитав, на що це робити, в принципі. Він каже, мені не потрібно, щоб було чисто, мені потрібно, щоб ти, щоб ти задолбався.
Ще з підліткового віку Микола мріяв захищати Україну. Однак з вірусом імунодефіциту лікарі роками визнавали його непридатним для цього. Лише коли почалося повномасштабне вторгнення Ер Еф і війську були необхідні добровольці, Миколі вдалося потрапити до Зе Ес У, приховавши свій стан.
Зрозумів, що треба йти в армію, бо зараз точно мене не зупинять. Бо як мінімум не спитають. А в перші дні не було часу на роботу цих комісій і брали всіх. І комісії просто писалися заднім числом, і це було нормально, бо треба було люди. Тому і не сказав. Тому що, тому що дуже хотів, так.
Микола мав запас таблеток на півтора місяця для спеціальної терапії, що пригнічує вірус в організмі. Щойно потрапив на фронт під Краматорськ, повідомив медиків про свій статус і неможливість бути донором крові для інших. Втім, проблеми чекали попереду. Таблетки закінчувалися, дістати нові через волонтерів виходило не одразу, а нерегулярна терапія спричинила погіршення стану здоров'я. Разом з тим місця служби Миколи ставали дедалі небезпечнішими. Він брав участь у контрнаступі Зе Ес У на Харківщині, а згодом у боях під Бахмутом. На щастя, крім контузій, чоловік не мав тяжких поранень і не потребував переливання крові. Але найстрашнішим йому запам'ятався момент, коли зізнався про свій статус перед побратимами.
Я почав хворіти постійно, тобто це вже заважало реально служити, бо я, чи у мене температура, чи у мене соплі, чи ще щось, і, ну, в принципі, я просто тягар як був. І я без задньої мислі кажу, у мене така проблема, ВІЛ плюс, але я п'ю терапію, все нормально. Мені сказали, ага, і через день е- почались проблеми. Не сказав, це я обманув, треба на лікування, треба подивитися, чи не заражаю я інших. Перестали здороватись за руку деякі люди.
За словами Миколи, командир робив усе, аби спонукати його піти з армії. Такі випадки у Зе Ес У, на жаль, не поодинокі, каже голова пацієнтської організації сто відсотків життя Дмитро Шерембей. Він сам відкрито живе з ВІЛ-статусом. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов обороняти Київщину, теж не пройшовши військово-лікарської комісії. У перші дні було не до ве ел ка. Саме завдяки цьому багато ВІЛ-інфікованих у армії, яких Дмитро знає особисто, змогли приховати свій статус, аби уникнути упереджень щодо себе. Якщо ВІЛ-інфікований іде до Зе Ес У, приховуючи свій статус, це його особиста відповідальність, каже Шерембей.
И он Він таким чином приховує свій статус, не дає можливості ні медбрату, ні своєму командиру розуміти причину його проблем, і він не приймає терапію.
Таким образом, скрывает свой статус, не дает возможности ни медбрату, ни своему командиру понимать причину его проблем. И он не принимает терапию.
Чи готовий він сам взяти на себе забезпечення свого здоров'я для того, щоб, наприклад, служити в Збройних силах України?
Готов ли он сам взять на себя обеспечение своего здоровья для того, чтобы там, например, там, служить в Збройных силах Украины?
На це питання важливо знайти відповідь, тому що людина, яка хворіє, не приносить користь.
На эти вопросы важно найти ответы, потому что человек, который болеет, не приносит пользу, все время на больничном, и вы не знаете, что делать, он забирает место у какого-то военнослужащего, который может туда пойти.
Постійно на лікарняному, і ніхто не знає, що робити. Вона забирає місце у військовозобов'язаного, який може туди піти.
У Центрі громадського здоров'я стверджують, людина, яка регулярно приймає антиретровірусну терапію, не має супутніх хвороб при ВІЛ і не приховує свій статус, може служити у війську з мінімальним ризиком для себе та інших. Такі підходи діють за кордоном, щоправда, не в умовах війни. Приміром, у Німеччині ВІЛ-позитивні громадяни з дві тисячі сімнадцятого року мають змогу служити у армії, якщо проходять ефективну терапію і не мають ознак захворювання за результатами комплексного медичного обстеження. З серпня цього року Міністерство оборони України офіційно дало змогу мобілізувати українців з визнаним позитивним ВІЛ-статусом усіх стадій інфікування, якщо хвороба проходить безсимптомно. Чи може ВІЛ-інфікований проходити військову службу, визначає військово-лікарська комісія.
Людина, яка живе з ВІЛ, приймаючи антиретровірусні препарати, за станом здоров'я, нічим не відрізняється від людини без ВІЛ, може бути військовослужбовцем. Інша ситуація, коли людина з ВІЛ знає про свій статус, але не приймає препарати, да, тоді е, оці певні навантаження, там, переохолодження і знаходження там зони військових дій, якщо військовослужбовець, може призвести до погіршення стану здоров'я. Це можливість прояву туберкульозу, туберкульозної інфекції.
З юридичної точки зору, кажуть правники, виникають питання до того, що під час проходження служби в зе ес у законодавством не передбачене обов'язкове тестування бійців на ВІЛ та профілактика захворювання загалом. Також спірним, на думку адвоката Тараса Яреська, є те, що військово-лікарська комісія не вказує у своєму висновку, на яких саме посадах та у яких формуваннях може служити людина з ВІЛ, враховуючи стан її здоров'я. В Л К може лише рекомендувати призначення у ті чи інші види військ, за винятком ес ес о, десантно-штурмових військ та морської піхоти. Утім, це не виключає ймовірності, що ВІЛ-інфікований все одно може опинитися на передовій.
У нас міністр, да, колишній говорив оборони, що, ну, звичайно, обмежена придатність означає, що вони будуть служити тільки в тій категорії військ, де їх можна долучити за станом їхнього здоров'я, щоб вони не шкодили іншим і так далі. Але ж це слова. І військовослужбовець з ВІЛом, він може бути в підрозділі забезпечення, але все рівно на полі бою може бути. Підрозділ забезпечення – це дуже широке поняття.
Це створює додаткові ризики як для самого ВІЛ-інфікованого, так і для його побратимів на фронті, підтверджує Дмитро Шерембей. За його словами, у Міністерстві оборони вже визнають недоліки процесу мобілізації українців з ВІЛ і над доопрацюванням необхідних документів працюють спільно з організацією сто відсотків життя та з іншими експертами галузі. Однак сам факт надання права громадянам з ВІЛ захищати батьківщину Шерембей вважає позитивом.
Ми маємо розуміти, в які війська ми їх мобілізуємо.
Мы уже должны понимать, в какие войска мы их призываем. Мы уже должны понимать, какой медицинский сервис ему будет доступен.
Маємо розуміти, який медичний сервіс для них буде доступним.
Мы должны понимать степень разрушения его иммунитета и состояния здоровья.
Ми маємо розуміти ступінь знищення їхнього імунітету і стан їхнього здоров'я.
В этом просто надо навести порядок.
У цьому просто треба навести порядок.
У людей, у которых есть статус, должно появиться право самостоятельно принять решение, что он хочет служить.
У людей, у яких є статус, має з'явитися право самостійно прийняти рішення, що він хоче служити. У людей, які мобілізують їх, має бути можливість організувати для них умови, в яких вони це право реалізують.
У людей, которые призывают его, должна быть возможность организовать для него условия, в которых он это право реализует.
Микола, який після вторгнення Р Ф добровільно пішов у З С У, приховавши свій ВІЛ-статус, наразі комісований. За станом здоров'я його звільнили з війська. Чоловік шкодує, що не зізнався командирові та побратимам про свій статус одразу, на початку служби. Він вважає, що тоді вдалося б уникнути багатьох непорозумінь у батальйоні.
Не підходять люди, якщо знають там метр, бо, бо мало лі чого. В підрозділах це дуже погано, бо має бути якесь злагодження, не, не дай, не дай Бог що, щоб я розумів, що там мене витягнуть, чи я когось витягну, а коли є такі е, конфлікти, це впливає на, на роботу.
Після додаткової терапії вже навесні Микола планує пройти військово-лікарську комісію і відкрито стати до лав захисників як ВІЛ-інфікований. Його мрія – бути частиною перемоги України і над армією Р Ф, і над дискримінацією таких, як він, у війську.